Президент США Барак Обама в інтерв'ю за підсумками візиту до Індії висунув свою версію причин погіршення відносин Росії із Заходом. Анексію Криму глава Білого дому назвав імпровізацією, яка не мала жодного стосунку до стратегічних задумів Кремля. Обама пов'язав рішення по Криму не через якусь велику стратегію, а через перемогу Революції Гідності, втечу екс-президента Віктора Януковича і острах президента Росії Володимира Путіна повтору схожого сценарію у Росії. Після цього, за словами президента США, Кремль почав все більше порушувати міжнародне право. Більше того, глава Білого дому заявив, що терористи на сході України фінансово підтримуються Росією і проходять там підготовку. Однак Обама додав, що анексія Криму невигідна для Росії, оскільки їй доводиться платити за це велику ціну у вигляді міжнародної ізоляції і падіння доходів. Американський президент також відзначив, що ті часи, коли захоплення земель давало статус великої держави, давно у минулому, а попереду знаходяться ті держави, які правильно використовують свої знання, експортують товари та винаходять нові технології. Американський президент нагадав, що коли він прийшов у Білий дім, то мова йшла про перезавантаження відносин з Москвою. Але після протестів росіян проти Путіна, той, за словами Обами, почав проводити антизахідну риторику, що нагадувала радянські часи. Таким чином, російський президент посварив через власні амбіції своїх співгромадян з усім світом. Обама також відповів тим, хто говорить про необхідність жорсткої відповіді Росії.
Even if countries like the United States curb our emissions, countries welcome to these ambitious targets for generating more.
Він нагадав, що Україна не є членом НАТО і підкреслив, що США будуть домагатися свого за допомогою дипломатичних методів.